AppsFlyer, голкіпер Михайло Гевак, перший номер, Артем Ісаєв десятий, Юрій Анфілогов сьомий, Андрій Гаган сімдесят сьомий, дев'ятнадцятий Володимир Микитенко та дев'яносто шостий Даніл Моїсєєв. AppsFlyer в атаці і Беднюк забирає падіння виконавця номінальних гостей. Підвівся вже Малій. Гра продовжується. Єпіфанцев ривок лівою бровкою. Удар! Гол від Крила Донбасу. Гол від сьомого номера Дмитра Єпіфанцева. один нуль. Досить швидко Крила Донбасу виходить уперед. Єпіфанцев автор забитого м'яча, проте реф на дальнім бровці показує про перегляд ВАР. ВАР переглянуто, арбітр вказує на центр поля. Гол Крила Донбасу. Зараховано один нуль. Команда Віктора Беднюка повела і зараз ще один момент. Гавель перехопив десятий номер Ісаєв і ось такий гол. Від AppsFlyer, третя хвилина, один один. Із центрального кола Крила Донбасу розіграли. Гавель залишає Моїсеєв. Моїсеєв на правому фланзі пробиває перед собою Віктор Беднюк. Лещенко. Зберіг Моїсеєв, він. Головою вбігає. Ломонос. Не далася йому скидка головою. Зараз Моїсеєв віддає, низом пробиває. Це Майстренко був і його неточний пас. Атака від AppsFlyer. Малій. Малій, удар з лівої. На поперечину. Назад котить. Федотов. Переведення на Ільїна. Ільїн на голкіпера. Торкається. Кеп пробиває Малій, влучає в м'ячу суперника. Зараз підхоплює Ломонос. Блокує Віктор Беднюк. У лівий фланг виконує вкидання. Головою суперник знімає. Малій. Знову вище воріт б'є.
Єпіфанцев. Єпіфанцев. А, номером три. Так, третій номер Гавель блокує. А зараз дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий номер AppsFlyer на ударній позиції в центрі. І передача вперед. Мойсеєв зачепився. Лівіший партнер. Даруйте, не Мойсеєв, не Мойсеєв, а Малій. Малій він чіплявся і залишає. Малій. Його ліва. Знову удар і летить м'яч уже в площу. Прибрав до рук. М'яч у Панайотова. Єпіфанцев уже в центрі. Готує удар з правої ноги. Гевак на кутовий зараз. Юрій Квашук виконає цей стандарт. Єпіфанцев. Навіть із Єпіфанцев. М'яч під правою. На кутовий м'яч летить. Панайотов розігрує. Зараз удар. Ближній кут. Єпіфанцев оцінив Віктор. І згодом теж холоднокровно вже він діяв. Панайотов. Удар. Скидає на Гавеля і того пресингує Моїсеєв. Ось і результат цього пресингу. Моїсеєв з м'ячем. Ну, був би Ломонос. І Панайотов. Довга передача пішла. Здорово тут розіграли вони з власної половини. Майстренко. Моїсеєв. Удар. Беднюк на кутовий. Перехоплене Малієм. Юрій Малій. Юрій Малій, Моїсеєв, Ніна Коровікова і Коровіков п'ятою. Працьовитому. Ільїн. Федотов. Зачепився партнер. Ільїн, проти нього двоє суперників. Виборює AppsFlyer, Коровіков розвивається контратакою, віддає на Малія Віктора Беднюка. Ільїн. А на чужій половині поля AppsFlyer заволодів м'ячем. На третього удар, гол. Юрій Малій. два один. AppsFlyer попереду. Коровіков на Моїсеєва і Моїсеєв результативний пас оформив на Юрія Малія. один два на табло. Після гол в наступній же атаці Крила Донбасу. дев'ятнадцята хвилина. Ще все ще вона триває. А ми маємо два два. Коровіков з лівої ноги. Влучає ні. Коровіков знову удар. Та швидкості, які демонстрували колективи, то тут вони нікуди не поспішали. А тут спроба. Все.
Беднюк виходить. Забирає Віктор, вкидає центром, випередив Мойсеєв, пробив з лівої. Мойсеєв прийняв. І Мойсеєв відразу у ліву бровку. Хороше прискорення від Даніла, до речі. І завершення від партнера теж. три два, третя хвилина другого тайму. Лещенко робить рахунок три два на користь AppsFlyer. Вдруге колектив номінальних гостей виходить уперед. Малій. Беднюк вийшов. Гол! Малій. Малій. Беднюк вийшов, а ворота фактично незахищеними були. Юрій Малій. Робить рахунок чотири два, четверта хвилина по перерві. Такий от ривок. Два голи впродовж. Вказує арбітр аут для Крила Донбасу. Квашук і вже удар у його виконанні. Назад на голкіпера. Гевак. Гевак далеко вперед. І як небезпечно опускається м'яч під сімка цієї команди. Свисток пролунав. Розіграли через Коровікова. Розіграш, удар від Віктора Мойсеєв. А у відборі м'яча Ломонос. Непоганий відбір. І вкидає Беднюк. Квашук чи Коровіков. Гев. Малій втікає лівою бровкою. Здобуває кутовий. Оформивши випад від команди Крила Донбасу Ільїн. Поперечна передача перехоплена Мойсеєвим. Мойсеєв виходив, що партнер. Ільїн. Ломонос вище воріт забирає. Потроху другий тайм наближається до своєї середини. А в атаці AppsFlyer Абонію. Малій вигадує другу. Майстренко в один дотик повертає на п'ятого номера. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Він пробиває, влучає в суперника. Малій. Малій розвиває атаку. AppsFlyer пробиває Юрій Майстренко. Блок від суперника. Влучив у суперника Майстренко. Малій. Зустрічну атаку розганяє, пробиває. З-під високого тиску активно не пресингував а, Малій. Але високо зустрічає. Малій. В опонента цілить м'яч. Єпіфанцев наздоганяє. Єпіфанцев. Єпіфанцев в ударний зону після зміщення до центру. Майстренко.
Все-таки перехоплює AppsFlyer і Моїсеєв. Коровіков сам, сам Коровіков. І вийде голкіпер і забере у руки. Беднюк вкинув. Єпіфанцев. Знову зміщення до центру і знову удар по воротах. Неточний від Єпіфанцева. Гевак вкинув Беднюк, пішов випереджати. І говорив він про це Панайотову. Проте той голкіпера. Панайотов повернув партнер і Панайотов бачить. Віддає на Майстренка. Гевак виходить. Гол. три чотири. три чотири. Крила Донбасу повертаються. сімнадцята хвилина другого тайму розпочалася. До одного голу зменшують розрив на табло номінальні господарі. Зараз тайм-аут. Ще про це сигналізує Раф. Зафіксовано щойно до пасиву Крила Донбасу. В таймі другому Моїсеєв, його ривок. Хто встигатиме за цими ривками? Гол Малі. Покер і п'ять три. п'ять три на користь ФК AppsFlyer. Десь уже близько двадцяти голів у третій лізі забив Юрій Малій. І ще й на чужій половині зараз перехоплення. Коровіков. Гол знову. Гол знову. шість три. І Кеп забиває свій м'яч. Гра продовжується після тайм-ауту. Крила Донбасу починає загравати п'ятого. І зараз той виконавець, який зменшили різницю на табло до одного м'яча. Суперник після третього пропущеного. Гавель. Е, перепрошую, не Гавель, це Єпіфанцев. Він на Ільїна. Ільїн продовжує лівою бровкою Майстренко. В штрафному моменті він не адресувався на передачу. Довгий пас тим часом. Пройшов на третього номера Лещенко. Гол. І сім три на користь ФК AppsFlyer.
дев'яносто шість.
Гавель, Гавель, удар, Гевак, реагує добивання і вже Ільїн праворуч. Єпіфанцев тікає і пробиває перед собою голкіпер. Зараз два в нуль. Мойсеєв хоче забити. Але Гаган сьогодні робить Даніл Мойсеєв на партнерів. І саме він найрезультативніший. Не Малій, а Мойсеєв. А команда виграє із рахунком сім три.